У Бердичівському міськрайонному суді відбулося попереднє судове засідання у справі за адміністративним позовом Володимира Пономарчука до Бердичівського міського голови Василя Мазура. За інформацією прес-служби установи, у зазначеному позові позивач просить визнати дії міського голови протиправними у частині зупинення та внесення на повторний розгляд Бердичівської міської ради рішення ради про обрання секретарем депутата Володимира Пономарчука, зобов'язати Василя Мазура підписати та належним чином оформити дане рішення. Серед іншого, задля забезпечення позову, позивач просив заборонити міському голові вносити на повторний розгляд Бердичівської міської ради питання призначення її секретаря. У задоволенні вищевказаного клопотання судом Володимиру Пономарчуку було відмовлено, так як в іншому разі це б означало фактичне вирішення спору по суті. Чи означає така відмова, що депутатам таки доведеться долати вето Василя Мазура? Коли так, то звичайної більшості голосів для цього вже виявиться замало. Потрібно буде 2/3 депутатських «за». Народні обранці вправі взагалі відмовитися розглядати дане питання, але тоді, зауважують фахівці, раду згідно закону можуть розпустити. Як би там не було, головні учасники дійства, і думається не лише вони, в очікуванні наступного судового засідання, що відбудеться 10 грудня 2015 року.